Привіт, друзі! Сьогодні готую такі хрустики, також їх ще називають хворостом. Ну, я їх називаю хрустики, тому що вони так хрустять. Готуються вони дуже легко з доступних інгредієнтів, які ви маєте в своєму холодильнику. І виходить з однієї дози, виходить, от скільки. Багато смаколиків. До чаю, до кави. Я, наприклад, люблю їх їсти з молоком. Тому давайте будемо готувати разом. Що мені потрібно для хрустиків? Я сюди вивела одне яйце, щепоточку солі даю. Так, спочатку ложкою собі розмішую. І тепер даю сюди 3 столові ложки цукру. Ложки такі повненькі три. Так, гарно розмішую все. Додаю сюди 200 мл кефіру. також розмішую легенько. Пів чайної ложки соди. 50 мг е, олії. Також все гарно розмішую. Сода вже е, працює з кефіром. Бачите, як вже починає шипіти. І зараз в мене тут є просіяне борошно і буду. Помаленьку так додавати сюди. У мене тут я просіяла 450 е, грам, не знаю, скільки піде. 400-450. Е, потім е, напишу в описі, скільки е, все вийшло тісто в мене. От, так, додаю потрішки. Воно в мене вже борошно просіяне. І так буду додавати. Тому що борошно є за, всі грізне, і треба дивитися по своєму борошну. І гарно замішуємо круте тісто. Спочатку замішую ложкою, а потім вже рукою. Ще даю екстракт ванілі так трішки. Хто немає, їй можна давати ванільний цукор, а можна і без цього. І також перемішую і ще додаю борошну. Так ще підмісила гарно і все. І ставлю його в мисочку на 10-15 хвилин, щоб ще трішки віддихнуло тісто. Зараз я його накрию плівкою. Так, плівкою накрила. І ще зверху рушничком все. І залишаю. Прийшло 15 хвилин. Я так беру борошно, трішки підсипаю. Зараз візьму тісто. Ось так воно підійшло трішки. Ще зверху присипаю чуть-чуть, Так небагато борошну, щоб добре розкачати скалкою. І розкачую так на 1 см, 1-1,5 см товщини. Все тісто. Ось такої товщини. Ось таке. Все. Зараз буду нарізати. Спочатку такими полосками. І тут треба зрівняти, щоб рівненько було. І тепер нарізаю ось такими ще полосками. Маленькі відрізаємо. І тепер ножем посерединці так вирізаю таку також полосочку. І так, і так всі хрустики з такими полосками. Сковорідка в мене з олією розігрівається, а я беру доробляю хрустики. Ось так, де розрізано. Роблю таку ширшу дирочку і тепер сюди і сюди. Ось так. Ще раз покажу. У нас жарко і дуже тісто розпливається. Треба робити швидше. І ось так. І так решту. Ось так я обжарю на такому середньому огні. Дивлюсь, щоб не підгоріло. Так перекидаю, щоб добре обжарились хрустики. Бачите, треба тут і кидати, щоб хрустики плавали. І винімаю їх сюди на паперові. Рушнички, щоб олійка вся впиталась. Паперовий рушничок. Вони не сильно піджарені, просто відео так передає, що вони дуже темні. Ні, вони якраз в міру піджарені. Оскільки я напекла з цього рецепту рустиків. Зараз ще посиплю е, цукровою пудрою зверху. І буде дуже смачно. Можна їх їсти з, ка... з чаєм, та хто з чим любить. Я, наприклад, люблю з молоком холодним. Ось так. Ось так. Ось такі смаколики вийшли. Ось такі вони крухкенькі, такі вони є смачненькі. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, бачити е, наступні відео. Всім пока!